Отримали суперкрутий набор лікаря. Він іде в такій подарунковій коробці. І ось такий, як настоящий медичний чемоданчик. Що ми маємо там в комплекті? Пацієнт з брелочком. Ось такий пластир, дерев'яні щипці, дерев'яне ось таке приладдя. Ось все, все повністю дерево. Тут дзеркальце. Ось такий імітація термометра. Також зараз вам покажу мазь, як відкручується. Бачите, вона на магніті. Ножиці, ще зубна паста, ось така щелепа з зубчиками, які всі виймаються абсолютно. Таблетка, ще таблетки, пігулки. Ось такий шприц. Ще ось такі в нас ідуть пігулочки. Обов'язково йде ось такий в комплекті ніби ліхтарик, бейджик для запису лікаря, настоящі пластирі, маски. І саме-саме головне, що тут є, тут ще безліч пігулок, шпатель, ще одна така спеціальна, це бінт. І саме головне, що тут іде ось цей прилад, як у дорослих, абсолютно прослуховується серцебиття. Ці набори дуже такі реалістичні. І якщо послухати сердечко, то буде чути його стукіт. Абсолютно реалістичний набір. Плюс він дерев'яний. Ми рекомендуємо дітям такі іграшки від трьох-чотирьох років і старше.